Це базова модель із оновленого модельного ряду павербанків від відомого українського бренду Sigma Mobile. Павербанк ємністю 20 тисяч мАч із максимальною вихідною потужністю до 22,5 Вт, що забезпечує стабільне живлення смартфонів, планшетів та інших гаджетів.
Використано два елементи літій-полімерного акумулятора.
Компактний корпус, невелика вага всього 421 грам, павербанк має три роз'єми – USB-C для заряджання павербанка та інших пристроїв та два порта USB-A тільки для заряджання пристроїв, що дозволяє одночасно підключити кілька пристроїв.
Наскрізна зарядка. Павербанк може одночасно заряджатися сам і заряджати інший пристрій.
Підтримка швидкого заряджання та сумісність із сучасними протоколами роблять його ідеальним вибором для повсякденного використання.
Режим підтримки малих струмів – безпечне живлення для навушників, фітнес-трекерів та смарт-годинників. Ця модель ідеально підходить для використання вдома, на роботі, під час подорожей або активного відпочинку. Цей павербанк стане вашим незамінним партнером, який допоможе залишатися на зв'язку та зберігати енергію для вашого цифрового життя.